Привіт, це Юрій Ніколов з «Наших грошей», і сьогодні конкретно про дуже класні історії, які у нас були цього року. Ну, це, ти знаєте, трошки таке різдвяне. Нагадую, у нас Різдво цього року двадцять п'ятого грудня. Не ото в січні колись ото, грудень. І от напередодні Різдва ми підбили бабки. Ми, не покладаючи рук, цього року мотиляли по корупціонерам. Маємо майже вісім мільярдів гривень. Це тільки того, що нам вдалося підтвердити, того, що ми наекономили. Ну, безумовно, лідирує тут харчування Міноборони, де Рахункова палата підрахувала, що ми там добились економії семи мільярдів гривень. А, дуже складно навіть сказати, скільки ми наекономили потім тим, що змінили всякі закони, оце там правила, тендери, шмендери. А, тому що після того ціни летіли вниз по всьому там. Наприклад, воду Міноборони купувало вже на відкритих торгах по новим правилам і тупо купило звичайну питну воду дешевше, ніж купувало до вторгнення. Тобто, ще раз, в гривні купило дешевше, ніж до вторгнення. Це при курсі гривні тому, який у нас гепнувся. Тому економічний ефект рахувати не будемо. Просто зафіксуємо, що ефект від змін в Міноборони просто реально сумасшедший. Це все про економію, це додаткові гроші на снаряди, ну, на все, що нам потрібно. Дуже приємно, що до нас почали дослухатись замовники в регіонах. Ну, раніше як було? Сидить собі в Києві сайт «Наші гроші», щось отопили, а десь у Дніпрі там, чи десь, взагалі не знаю, там на Тернопільщині сидить який-небудь мер, пальцем в носі колупається і каже, да мені срать хотів, що вони там пишуть. Типу. А ні, цього року кілька разів от було таке, що е, у відповідь на наші публікації реагував і, і комунальники Бориса Філатова, ну, принаймні пообіцяли, що знизять е, ціну рейок в ремонті, ну, там, трамвайної колії. Але точно було, що вони знизили ціну е, дизельних генераторів, які закуповувались е, там минулої весни під час оцих наших проблем з електроенергією. І тому, ну, це круто. На нас реагували, я так подивлюся, шпаргалочку, в, на, в Харкові, Академія ем ве ес, Університет Мудрого, Мерія Вишневого, поліція охорони, Харківське обленерго, Енергоатом, в Бородянці, Трипільська ТЕЦ, ну, тобто багато речей, які нам вдалося повпливати. Теж була така тенденція, що не всім хочеться випускати, знаєте, шматок маржі з клюва. І оце починається. Ми там так відтанцюємо, щось набрешемо.
Буду сподіватись, що справи підуть далі цяцянок-обіцянок. Це стосується в тому числі і керівника Миколаївської обладміністрації Віталія Кіма, який пообіцяв знизити ціни на труби в тендерах на мільярд гривень. Вони там будують водогон у Миколаєві, який там дуже потрібний. От, він на, після нашої публікації подякував нашим грошам, каже, все правильно, підловили, побачили оці фірмачі, вони там коефіцієнт на інфляцію завищений внесли. Але сказав, що це буде коригуватись по ходу виконання робіт. Окей, по ходу <laughs> виконання робіт звернемося, спитаємо за накладні і побачимо, скільки насправді ми там таким чином зекономили. Але не всі роблять навіть так. Минулого разу я вам розповідав про те, що мер Києва Віталій Кличко, скажімо так, не дуже хоче реагувати на історію з розпилом мільярдних сум на ремонті госпіталя ветеранів в Пущі-Водиці. Тобто там однозначно завищені ціни, там ну, в два-три рази просто тупо все дороже. Як нам вдалося дізнатись, до Віталія Кличка дійшло те відео, але його реакція засвідчила те, що він абсолютно не збирається нічого змінювати. Фактично він сказав, ну що, якщо ви вважаєте, що щось там некоректне, ну подавайте заяву кримінальне провадження. Легко. Полетіло. Ви можете побачити, якого воно розміру, тобто зрозумієте, що воно не маленьке. От це юрист Центру протидії корупції підготував позовну заяву для подачі в Генпрокуратуру. Я не думаю, що від цього буде легко відкараскатись, але думаю, що це буде тестом для всіх. І не стільки навіть для мерії Києва, а і для наших правоохоронців. Ну ви, зрештою, будете щось робити чи ні? Чи ми самі будемо оце бігати, потякати, а ви будете і далі сидіти і обілечувати там крупну рибу? Ефект від дій правоохоронців точно є. Тобто, коли вам розповідають, що типу, оце, то правоохоронці взагалі нічого ніколи не, та, і нічого там за тими корупціонерами бігать. Неправда. Є офігенна історія з містечка Остер на Чернігівщині. Ми буквально от кілька днів тому побачили, що там провели просто шикарний тендер по ремонту гімназії. От уявляєте, вони хотіли за двадцять три мільйони гривень відремонтувати вікна, ну от знаєте, покрасить, побілить, там таке от. Зазвичай як робиться? Вставляється яка-небудь заточка. Ну, наприклад, фірма має бути прописана от в конкретному місці. Або у фірми має бути шість, не знаю, квадратних степлерів червоного кольору з запахом апельсина. Або Уставник у фірми має бути там рівно шість відсотків від вартості торгів. Ну, тобто, дуристики і бреда можна було напхати багато, саме для того, щоб підійшла одна фірма якась до цього і за двадцять три мільйони і забрала цей підряд з усіма тими прекрасними маржами, які туди дбайливо загорнули замовники. В даному випадку мерія Остра взагалі пішла, ну, як просто як інопланетяні якісь. Ніяких заточок. От вообще, от просто приходь, доводь просто, що ти жива фірма, а, і конкуруй. Прийшло одинадцять фірм, одинадцять на торги, а знизили ціну більше ніж два рази, до десяти мільйонів. І е, коли система Прозоро автоматично визначила, що бляха, десять мільйонів впасти з двадцяти трьох, це більше половини, ну це аномалія якась. Так, в законі є така норма. Фірма сказала, ні, не аномалія. Ми просто представляємо, ми є дилерами офіційними одного з українських виробників вікон. І він нам під цю закупівлю дав знижку тридцять шість відсотків. Підпис ДЕС. Фірму визнали переможцем, вона отримала контракт, пішла собі робити. Я погуглив трохи е, причини цієї аномалії. Вони йдуть корінням в двадцятий рік. У дві тисячі двадцятому році Д Б У, Д Б Р і С Б У е, затримали мера Остра е, на отриманні хабаря, який він вимагав за будівництво стадіону в своєму містечку в рамках програми «Велике будівництво». Пам'ятаєте, така от історія була велика? От. Після нього мером став е, інша людина, Леонід Мисливець. І Леонід Мисливець, мабуть, добре запам'ятав, <laughs> за що брали того мера, навіщо той мер влаштовував всякі інтересні речі на будівельних тендерах в Острі, тому що зараз їх там нема. Тоді Д Б Р і С Б У зробили свою роботу, і дивіться, який ефект. Чому вони не роблять її в інших купі міст? Хороше питання. Я сподіваюся, ці питання будемо вирішувати в новому році. Я сподіваюся, що наша центральна влада, яка вже, от я точно бачу, вона вже зрозуміла, що тирінг на тендерах масований, це просто не те, що проблема, це катастрофа в відносинах з нашими міжнародними партнерами. Я бачу, що по найбільших закупівлях в Україні справді йде не відкат в кишеню, як раніше, а відкат до норма, до норми. Тобто знижується там середній рівень завищень цін. І я тепер буду ще сподіватись, що оце добре слово, яким діють е, наші гроші, буде підкріплено пістолетом правоохоронних органів. Бо, як пам'ятаєте, добре слово і пістолет набагато надійніше і краще працюють, ніж просто добре слово. Авторитетний мужчина казав. До зустрічі.